Джедаї пішли в паркувальники. Наш журналіст на один день приміряв форму тих, чия робота викликає чимало нарікань. І у водіїв, і в чиновників. Хто ж насправді не доносить гроші від паркування до бюджету, з нового місця роботи Євген Назаренко.
Посвідчення контролера та форма – ось і все, що потрібно журналісту, який вирішив піти у паркувальники. Щоправда, костюми «Київтранспарксервіс» чомусь видає зимові. Перед виходом на парковку п'ять хвилин курс молодого бійця.
Рассчитывай машины, когда они приезжают, становятся.
Угу.
Заехал там надолго, там, ну, там на час. Все, оплатите, пожалуйста, парковочку.
І ось нарешті журналістів-паркувальників випускають на точку. Джедаям дістається непроста ділянка – центр Києва. Коли машина заїжджає на платну парковку, то виявляється, що водій або таксист, або працівник міліції, або живе чи працює в одному з цих будинків. Тому як наповнювати київський бюджет, невідомо.
Ми працюємо тут.
Ми тут працюємо, просто у вас міняються парковщики.
Живу здесь и работаю.
Щоправда, є і люди, які без проблем платять за парковку, але таких не більше десяти відсотків.
сорок три тридцать четыре. Чек возьмите.
У результаті джедаї за півробочого дня заробили для бюджету сорок гривень. Але ми переконалися, контролер легко може проводити гроші повз касу, бо водії не часто просять чек.
Зараз, секундочку, чек дам.
Хоча керівництво намагається боротися з цими незаконними оборудками, обшукуючи контролерів перед зміною. У кишені має бути не більше ста гривень.
Пропоную по- показати свої карманні ко- кошти. Те саме.
Всі, всі мої, всі мої кошти.
Ну, я тут уже бачу, що не, не, не більше, там порядка сімдесяти восьми.
Перевтіленням журналістів керівництво паркувальників вирішило показати, в сучасних умовах контролер ніяк не може вплинути на водія і покладається лише на його порядність. Щоправда, у Верховній Раді вже зареєстровано проект закону, який дозволить паркувальникам викликати евакуатор у разі відмови керманича платити.
У нас тут вообще все бесплатно, молодой человек.
Почему?
Ну, вот такая ситуация. Вы тут не первый, вы тут не последний, а у нас тут все бесплатно.